Вітаю вас, друзі! Це «Історія царства Рюкю», епізод другий. Мешканці префектури Окінава називають свій край Утінантю. Окінаву теж називають Рюкю. Однак під словом окінавці мають на увазі тих, хто безпосередньо мешкає на острові Окінава та ближніх островах. А рюкюсцями називають себе всі, хто живе на острові Окінава та островах Міяко та Яєма. Між жителями Окінави та іншими рюкюсцями є деяка різниця. Існують декілька теорій та гіпотез щодо прапредків рюкюсців. Теорія перша – японська. Деякі дослідники та науковці, переважно японського походження, стверджують, що рюкюсці та японці походять від спільних предків – дзьомонців. Але на відміну від японців, які походять від змішання дзьомонців з мігрантами з континенту, рюкюсці на островах були ізольовані від міграційних хвиль, а це означає, що їх етногенез носив еволюційний характер. На користь цієї версії слугує факт знахідки на Окінаві в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році скелету людини Мінатогава, який датований шістнадцять-чотирнадцять тисяч років до нашої ери. Мінатогава вважаються предками дзьомонців, а значить можуть, це припущення, вважатися предками рюкюсців. Деякі вчені вважають, що Мінатогава походять з Індонезії, інші, що з Австралії, а от китайські вчені впевнені, що прабатьківщиною рюкюсців був Китай. Отже, якщо ви зацікавились, я пропоную вам підписку, палець, ринду. Ще раз. Підписку, палець, ринду. І ще раз. Підписку, палець, ринду. І я впевнений, що ви вже в курсі, що цифра три – це ключ до відкривання схованих змістів та замаскованих знаків.